Спочатку ви взагалі сказали, що це дуже складна така тема.
Він радіє до моменту сплати податків. Пе де еф о. Що це таке, ніхто не розуміє.
А може там якусь махінацію можна провести?
Да, і в коментарях такі запитання були, дуже дякую.
Допоможіть нам зекономити грошики свої.
Ми можемо запропонувати інструмент в рамках закону, тому такі великі в нас є податки.
Добрий день, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. Сьогодні в нас рубрика з Олександром, адвокатом. Будемо сьогодні спілкуватися на тему податків на нерухомість.
Так.
Спочатку ви взагалі сказали, що це дуже складна така тема. Да? А що складна, скажіть, будь ласка.
Да. А, ну, давайте, по-перше, хочу сказати, що людина, коли продає квартиру, він отримує ці кровні грошики, він радіє до моменту сплати податків.
Угу.
Ось, оскільки вони бувають різні, вони можуть бути аж до двадцяти трьох відсотків, двадцяти трьох з половиною відсотків.
Ого.
Да. Отже, які ж податки сплачує продавець та покупець? Да? Ну, давайте так, по-простому, не будемо цитувати податковий кодекс, як це відбувається. Наприклад, я продавець, ви покупець.
Так.
Завжди покупець сплачує один відсоток пенсійного збору.
Це я.
Це ви, це ви як покупець.
Да.
Є таке держмито, державне мито. Все про, всі про це чули, але не знали, що це таке. Державне мито – це, по суті, послуги нотаріуса за переоформлення прав власності від продавця, від мене, на вас, як на покупця. Сплачує його продавець, але за домовленістю цей відсоток, який складає один, один відсоток від суми вартості квартири, ми можемо з вами сплатити навпіл.
Да. За, абсолютно законно, там нічого такого.
Понад... Да, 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 да.
Ага.
Тобто сторони домовилися, да, і ми вирішили, що давайте це держмито пополам, да, навпіл, оскільки договір укладається як для вас, так і для мене.
Угу. Да. Угу. Угу.
Ось є так званий військовий збір. До двадцять п'ятого року він був півтора відсотки, а зараз він вже став п'ять відсотків.
Угу.
Тобто ви, виріс, виріс, да, значно, я думаю, всі розуміють чому.
Угу. Угу.
І пе де еф о. Що це таке, ніхто не розуміє, це податок з доходів фізичних осіб. Він може бути п'ять вісімнадцять відсотків. Від чого це залежить?
Угу.
Ну, наприклад, давайте ми з вами візьмемо наступне. Наприклад, всі б чули про те, що скільки років документам на квартиру?
На квартиру, да.
Більше трьох років, менше трьох років.
Угу.
Давайте ми візьмемо варіант, коли квартири більше трьох років, да, документам, і здійснюється перший продаж.
Да.
Ну, наприклад, у вас там багато майна. Отже, що ви сплачуєте? Покупець сплачує один відсоток пенсійного, як я зазначав, да?
Так.
Державне мито один відсоток продавець або продавець разом з покупцем по нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Угу.
Пе де еф о та військовий збір нуль відсотків. І додатково ви сплачуєте за оцінку майна, оскільки ж квартира ж має бути оцінена, да? Плюс нотаріальні послуги.
Угу.
Все. Беремо варіант номер два. Це, наприклад, якщо йде до квартири більше трьох років, і йде другий продаж в календарному році. Да, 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 да. Це ключові такі моменти. Знову ж таки, пенсійний на покупця один відсоток, держмито один відсоток, Пе Де Еф О, податок з доходів фізичних осіб та військовий збір, який сплачує продавець, по п'ять відсотків. Тому зараз я маю сплатити одинадцять відсотків або десять з половиною, якщо держмито ми з вами розділимо. Але є і інші нюанси. Да? Якщо документам до трьох років, да, до трьох років, і це також перший продаж за рік.
Да.
Отже, пенсійний покупець один відсоток, держмито один відсоток, Пе Де Еф О військовий збір по п'ять відсотків. Ось, тобто така сама, по суті, кар-, картина, як і е, в попередньому варіанті, плюс оцінка майна, це додаткові, да, витрати та послуги нотаріуса.
Угу. Угу.
Ось, а якщо це вже там другий, третій продаж в календарному році, ну, наприклад, в мене багато квартир, да, то, в принципі, військовий збір п'ять відсотків, мито і пенсійний по відсотку, да, а Пе Де Еф О вже вісімнадцять відсотків.
Угу.
І тому продавець сплачує, це в нас Пе Де Еф О вісімнадцять, військовий збір п'ять, це в нас вже скільки, двадцять три, плюс нуль цілих п'ять десятих держмита, двадцять три з половиною відсотки. Від чого залежить, да, ставка? Від терміну, скільки вашій нерухомості років. Тому от такі великі в нас є податки.
Чи впливає громадянство?
Так, звичайно, громадянство впливає. Давайте будемо тут трішки говорити там податковою мовою. Є поняття резидент та нерезидент. Отже, громадяни України – це резиденти.
Да. Угу.
Ви резидент, я резидент, да?
Угу.
А нерезиденти – це іноземці.
Да.
Да. Наприклад, особа була громадянином України, отримала там громадянство іншої країни, вона вже не резидент.
Угу.
Для нерезидентів ставка відразу складає від сімнадцяти відсотків при продажу. Відразу.
Ага.
Да, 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 да. Але якщо більше трьох років документів, то такий податок і військовий збір він не сплачується.
Які документи необхідні для розрахунку податку?
Да. Дивіться, як відбувається. Особа, яка хоче продати квартиру, вона звертається до відповідної організації для проведення оцінки такої, такої квартири.
Ну, наприклад, в The Capital звертається.
Ну, в The Capital є партнери, які роблять оцінку, ось, тому можна безпосередньо звертатися до нас.
Так підходить чи ні? Ага.
Буде надан відповідний спеціаліст, який на підставі документів, які є в продавця, це там технічний паспорт, документи, які підтверджують його право власності. Він аналізує квартиру, да, і визначає відповідно до методики, яка оцінка, тобто вартість цієї квартири.
Угу.
І продаж відбувається на підставі, да, цього звіту, да, оцінки.
Угу.
І на підставі вже цього розраховуються е, які податки. Для цього ще потрібно розуміти, скільки документів, років, менше трьох років, більше трьох років, скільки було там продаж в календарному році, одна, дві, три, п'ять, десять.
Угу, угу.
Ось, і на підставі вже оцінки того, що я вже сказав, ну, вираховується ціна договору, ціна такої квартири.
Якщо, значить, в нас нерухомість була отримана у спадок або подарована, чи змінюється податковий режим, податковий?
Да. Да, податковий режим. Дивіться, отже, якщо майно було отримано у спадок, то родичі найближчі, там першої, другої черги, вони звільняються від оподаткування, це вони не сплачують податок з доходів фізичних осіб та військовий збір.
Ага, окей, добре. Так, а може там якусь махінацію можна провести? Наприклад, я подарувала, ну можна так, щоб... Чи...
Звичайно, дивіться, якщо ми зараз говоримо про дарування, щоб ви просто розуміли, да, шановні глядачі, є спадкування, коли хтось вам заповів щось, да?
Да.
І є дарування. Ось дарування, якщо близьким родичам, там взагалі нічого не сплачується, тільки державне мито, да?
Угу.
Ну, тобто послуги нотаріальні. Але, щоб ви розуміли, ну, мабуть, нотаріуси зараз мені будуть писати щось негативне після того, як що я скажу.
Нехай пишуть.
Державне мито, да, один відсоток, він розраховується від ціни вартості, да, квартири.
Да.
А дарування – це що? Це безоплатна передача.
Да.
Тому, да, да, тому, в принципі, я вважаю, це моя особиста думка, давайте так, що особи, які отримали в дарунок, да, будь-яке майно, вони звільняються від сплати державного мита.
Угу. Угу.
Ось. Але деякі нотаріуси кажуть, що ні, все одно потрібно платити. Тому так.
В смислі кажуть, так, якщо ви кажете, що не треба, що вони кажуть, що треба?
Вони кажуть, що треба платити нотаріусу за послуги.
Кому? І кому ми платимо по ітогу?
Вони це називають як держмито, да.
А. Зараз дуже коротко, звичайне е, питання. Наприклад, е, ситуація. Придбав е, брат квартиру, наприклад, придбав брат квартиру в новобудові. Подарував сестрі. Це перша лінія, друга якась.
Так, так, це перше, да, да.
Да. От брат подарував сестрі квартиру. Він нічого не сплачує, ніякі податки.
Нічого не сплачує. Тільки державне мито.
Тільки державне мито.
Да, да.
Потім я захотіла продати цю квартиру.
Вже, да, вже, вже другий і третій продажі, вони, да, оподатковуються.
Я буду все сплачувати. А, окей.
Да.
Чи потрібно декларувати отриманий дохід і коли його сплачувати?
Да, дуже цікаве запитання, іноді, да, і в коментарях такі запитання були, дуже дякую. Дивіться, по-перше, щоб ви розуміли, податки ви сплачуєте перед угодою.
Угу.
Ось, тобто ми з вами сьогодні приходимо до нотаріуса, вам нотаріус бачить вартість квартири, і він відразу вам надає там квитанції, щоб ви пішли і платили. Тобто після того, як ви сплатили податки усі, там військовий збір, П Д Ф О, да, перед тим, як ви отримали гроші, да, бо ви ж хочете спочатку отримати гроші, потім іти сплачувати.
Угу.
Ні, Перед угодою сплачуються кошти. Після того, як іде сплата, нотаріус проводить правочин і вже реєструє на нового власника. То не потрібно продавцю це декларувати в зв'язку з тим, що вже правочин пройшов, да, він вже власником є нової квартири, оскільки без сплати податків би правочину не було.
Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертається сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
Тепер питання від покупця нерухомості. Перше. Які податки я маю сплатити при купівлі нерухомості? Якщо захотіла.
Пенсійний збір один відсоток і держмито за угодою, тобто максимум півтора відсотка.
А, пенсійний. Да, да, за. Ага. Чи потрібно сплачувати податок на купівлю першого житла? Немає різниці, так розумію. Все, оце що один.
Да, один відсоток, да.
Да. Як змінюється податкове навантаження при купівлі комерційної нерухомості? Щось зміняється?
Нічого не змінюється. Нічого.
Нема різниці. Добре. Чи є різниця у податках при купівлі нерухомості від фізичної чи юридичної особи?
Немає взагалі. Ніякої.
Ага. Коротше, той, хто купує, там у нього менше всяких е, проблем, питань.
Да, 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 да.
Чи можу я отримати податкову знижку або компенсацію у випадку, наприклад, там, можливо, є якісь все ж таки випадки для якоїсь категорії?
Да, є, є в нас закон України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, який говорить, що а, можна протягом життя, <laughs> коли ви перший раз купили а, житло, повернути один оцей відсоток.
Да.
Згідно закону України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, якщо житло придбав вперше, звернутися до пенсійного фонду з приводу повернення сплаченого відсотку.
Буває так, що людина купує квартиру, значить, і потім, після того, як провели остаточний розрахунок, виявилося там додаткові квадратні метри. Чи потрібно за них сплачувати податок?
Да, да, да. В нас є таке, це залежить від площі придбаної нерухомості, тобто податок на нерухоме майно відмінне від там земельної ділянки. Тобто для квартир це встановлюється шістдесят квадратних метрів, для будинків сто двадцять. І якщо, наприклад, у вас квартира там шістдесят п'ять квадратних метрів, то ви повинні додатково сплатити за цих п'ять квадратних зайвих метрів.
Угу.
Такий відсоток в кожному регіоні він розраховується індивідуально і розраховується органами місцевого самоврядування, але це не великі кошти, це може бути там додаткових там сімдесят — сто двадцять гривень за квадратний метр, і це за рік сплачується. Така сама ж формула стосується і будинку, тобто до ста двадцяти квадратних метрів ви нічого не сплачуєте, да, це податок на нерухомість за зайві метри, так називають, а якщо більше, то додатково ви їх, звичайно, сплачуєте.
У мене таке питання. От які найпопулярніші е, махінації проводять покупці, продавці от з цими податками, щоб щось там уникнути, щоб щось зекономити? Як от допоможіть, нехай буде не махінації, неправильне слово, не махінації. Допоможіть нам зекономити грошики свої.
Так, ну, <clears throat> дивіться, є таке, є таке поняття, як оптимізація, податкове навантаження.
Що, кому, як можна трошки зекономити на податках? Ага.
Ось, ну, на жаль, про всі якби так, інструменти я не буду говорити на камеру.
Ага, але ви знаєте, до вас можна звернутися і ви допоможете.
<laughs> Але я знаю, да, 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 да.
Хорошо.
Дивіться, це має бути окрема податкова консультація, де ми можемо запропонувати законні інструменти для того, щоб податки були оптимізовані, скажімо так. Да. Але ну, тут беруться до уваги дуже багато чинників. Це те, що я вже говорив раніше, це скільки років квартири, який продаж, по яким цінам були продані. Після такого відповідного аналізу ми можемо запропонувати інструмент в рамках закону, і це буде, я думаю, задовольняти усі сторони.
Це дуже, насправді, тема податків, вона дуже складна і дуже обширна, мені так здається. Тому що там можна говорити дуже багато і краще розбирати от саме конкретні індивідуальні випадки. Тому, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, звертайтесь до Олександра, він вам обов'язково в цьому допоможе, можете не сумніватися, розбере конкретно ваш випадок. На основні питання, які, от, якщо так говорити загалом, то ми дали вам відповідь. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо у вас є додаткові, якщо буде час, можливо, ви навіть відповісте в коментарях, да?
Да, да, да. Я думаю, що ми можемо запропонувати навіть на нашим глядачам по запиту, якщо вони там напишуть, ми можемо підготувати таку табличку відповідно, да, по податкам більше трьох років, менше трьох років, перший, другий, третій продаж, щоб така шпаргалка, да, була в кожного потенційного як покупця, так і продавця.
Угу. Угу. Да.
Да, оскільки на слух воно іноді для людей, які ну, не розуміють в податках, да, да, дуже важко, да, але насправді, якщо там перед очима у вас буде табличка, ви будете все розуміти, тому, будь ласка, якщо в когось є побажання, пишіть, надішлемо, це не є проблемою.
Угу. Так. Це я, я сижу, розказую, я... я... Угу. Супер. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку нам, підпишіться обов'язково на наш канал і про коментарі, будь ласка, ж теж не забувайте. До зустрічі, друзі.